Немає світла, газу, води, в деяких містах навіть зв'язку. Попри відсутність майже усіх умов для життя на підконтрольній Україні частині Донецької області, все ще залишається до двохсот п'ятдесяти тисяч дорослих та близько п'ятдесяти тисяч дітей. Щоб убезпечити життя українців, які досі не наважилися виїхати, уряд підготував доручення про проведення обов'язкової евакуації. Вперше.
Одне, що я тільки прошу, евакуюйтесь, евакуюйтесь уже. Є відповідні маршрути, є наш контроль, мій особистий контроль, я очолила цей штаб і відповідаю за те, що говорю і роблю. Ми будемо розселяти людей, люди не будуть без тепла і без нашої уваги.
Начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко вже відзвітував громадськості про перший потяг, який прибув у рамках обов'язкової евакуації.
Розпочали безкоштовну евакуацію цивільних з Донецької області до Кіровоградської. Одразу на місці прибуття всі евакуйовані можуть оформити разову грошову допомогу – три тисячі гривень для дітей та осіб з інвалідністю та дві тисячі гривень для всіх інших. Також можна буде оформити щомісячну виплату для В П О у такому самому розмірі. Всі переселенці будуть безплатно розселені до комунальних закладів або приватних будинків та матимуть змогу отримати гуманітарну та психологічну допомогу, соціальний супровід під час оформлення допомоги від міжнародних організацій. Кожен, хто прибуває до Кропивницького, отримає від мобільних операторів повідомлення із переліком всіх необхідних контактів в області.
На Кіровоградщині пропонують селити людей у сільській місцевості. Вже більше ніж півсотні закинутих будинків привели до ладу місцеві волонтери разом із тамтешньою владою.
Будинки не використовувалися більше десяти років. Але в нас є ініціативна група. Дівчата самі самоорганізувалися. Це подруги, подруги, дві подруги збирають всіх подруг і прибирають, фарбують. За день можуть дві-три хати підготувати.
Хмельниччина теж готова зустрічати гостей зі Сходу. Як швидко прийняти тисячі людей, уже знають. Починаючи з двадцять четвертого лютого до обласного центру щоденно приїздив евакуаційний потяг із біженцями.
Перший етап – це Донецька область. Розуміємо, що в осінньо-зимовий період буде ця цифра знову ж таки збільшена, буде велика кількість внутрішньопереміщених, які ми будемо змушені приймати на території області, і ми це зробимо обов'язково. Зараз ми проводимо аудит вільних потужностей, але я думаю, що на сьогодні ми в районі тридцяти тисяч вже готові приймати. У нас є інформація, що на сьогодні всі заклади освіти не будуть, не розпочнуть офлайн навчання в зв'язку з тим, що є норма бомбосховища, а ми розуміємо, що не всі заклади мають бомбосховища. Відповідно, десь в районі тридцяти п'яти процентів Е, закладів освіти не розпочнуть офлайн навчання. Ми плануємо їх задіяти для е, е, прийняття внутрішньопереміщених осіб.
Однак людина має право не евакуюватися, треба підписати відмову. Уже майже півроку команда краматорських волонтерів із асоціації «Все буде добре» та World Central Kitchen допомагають тим, хто залишився на Донеччині. А це приблизно тридцять відсотків від кількості населення до початку повномасштабного вторгнення.
World Central Kitchen вместе с Татахабом и нашими волонтерами.
Волонтери кажуть, замість того, щоб безкоштовно переміститися у безпечне місце, люди чи не щодня ризикують власним життям, аби отримати пакет із гуманітаркою.
Сьогодні працюємо як завжди. Видаємо гуманітарні пакунки Тата Хаб від асоціації «Все буде добре». За сьогодні вже видано більше п'ятисот пакетів. Людей залишається в Краматорську, ну, на мій погляд, десь приблизно порядка сімдесяти тисяч. Потрошки евакуюються, потрошки повертаються, але в більшості, ну, людей залишається дуже багато.
Андрій Копілевич, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.